Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити на тему гарбузового бізнесу. Іменно для тих, хто хоче цим займатися. Дивіться, народ. Якщо ви хочете посадити в себе трошки зерня цих гарбуза, його зібрати і потім хорошо продати, то хочу вам сказати наступне. Навіть якщо ви візьмете, скажете людині, що от дивись, всі продають по двісті, я буду тобі продавати по сто п'ятдесят, але я його не буду сіяти, віяти, все одно це не вихід. В результаті ви берете вентилятор, ви берете пилісос, ви берете пульверизатор, якусь трубу, відео зверху, як ми це все діло мудрували, і починаєте потихеньку його продувати, провівати. Ну, це, скажімо так, для тих людей, в кого є якісь там зачатки совісті. Тобто ти не хочеш продати людині, і вона щоб потім подивилася і сказала, що він мені продав. Що це за кака-бяка. Тобто ти стараєшся вийти на якийсь красивий рівень. Сказав, що вроді би не будеш сіяти його, віяти, але по факту ти його провіяв, по факту ти його взяв, запакував хорошо, щоб воно там не розірвалося, щоб по тій новій почті його не, підб... ну, не підметали з землі і не скидували все назад. Тобто ти взяв якийсь пакетик, заклеїв його в пакеті, потім взяв коробку, або купив, або знайшов під якоїсь мікроволновки, наприклад, як в мене були варіанти. Все, ти все це засунув в діло, але ти впевнений в тому, що ти людині, яка тобі дає свої гроші, яка, які вона заробила, ти по факту віддав нормальний товар. До тебе претензій якби не, не повинно бути. Ну, це в мене таке ставлення. Людина заказала, вона права, я по максимуму, як тільки можна, хорошо спакував і все відправив.
Вертаємося до цього чуда техніки. Дивіться, перший мій дзвінок, який до мене був по телефону, коли я продавав ці зернята, до мене позвонив мужчина і сказав: от подивися в інтернеті, є такі вівалки, бо тобі без них ніяк. Спочатку думав, та на що вона надо, на вентилятор кинув, на вітер, та й буде нормально. По факту ні. По факту у вас є цей вентилятор, ви дивитесь, щоб не капало з неба, ви дивитесь, щоб був попутний вітер, бо так буде ще краще, і одним ділом, ну, словом, це все дуже загайно, марудно. Сюди ж насипали зверху, і у вас все це діло віється і калібрується. А саме головне, що цих хай там хвилин десять-двадцять, поки воно буде працювати, ви собі хочете пити каву, хочете робити щось інше. Просто у вас є вільний час. Що касається даного апарата. Зараз вам покажу, розкажу, що тут в ньому є, але по факту дивіться. Середня їх ціна з моторчиком, от як він стоїть, тобто мотор, ремінь, все має, все як має бути, п'ять тисяч. Стартують вони, грубо говоря, якби типа нові, на о ел ікс від чотирьох чотирьох двісті, но без двигуна. Тобто нема у вас мотора і, здається, нема у вас ремня. Мотор, вроді би, кажуть, що ставиться від якихось нових стиральних машинок. Наскільки це правда, не знаю. Можна заказати, тобто, дешевше за чотири, за чотири двісті і потім примудрувати цей мотор, але, як показує практика, краще, коли приїхало і вже повністю готове до роботи. Просто ти знову економиш свій час. Вертаємося знову до самого початку. Якщо я стараюся зробити по максимуму хорошо, не знаю, може там комусь та посилка все-таки прийшла порвана, але вроді би на мене нарікань не було, то якщо взяти даний агрегат і поставити йому оцінку, то з п'ятерки це буде десь три з плюсом. Тому що є багато, багато всяких, скажімо так, неловких моментів. Дивіться. Я розумію, що людина там, ти робиш. Ну, можна ж робити якось трошки акуратніше. Не хочу там нікого називати, обзивати, там чиюсь працю поплюжити, тому інше, ну просто по факту. Якщо ти робиш, то можна було б зробити і краще. Ну ти ж зробив, ти хочеш, щоб у тебе його далі купляли. Ти ж продаєш свій товар. Гвоздики. Раз, два, три. Торчать. Так же саме з цієї сторони. Ну і так же саме далі йде ось, наприклад. Бачите? Тобто, вроді би мелоч, но воно зараза торчить. Шуруп. Бачите? Ось торчить. Ну блін, ну візьми цей шуруп, просверли тут дирку. Ти раз не попав, попади вже там. Ну нафіга ти його таким продаєш? Це до того, що ви купите. Бачите? Те ж саме.
Треба висверлювати і всверлювати по-новому. Тому що тут буде дергатись оця ляда, яка буде регулювати той отвір, через який будуть попадати ці зернята. Тобто, вроді би, коли дивишся спочатку, в тебе все встраює, все хорошо. Но потім ти розумієш, що тут ще біля нього робота і робота. Треба, як з тим нашим трактором, трошки. Ну тут, бачите, воно йому не мішає. Ну Бог з ним. Терчить, хай терчить, все. Но по факту, один шуруп, другий шуруп, третій, четвертий треба пересверлювати, тому що заслоночка не буде нормально ходити. Так же саме ондо. Все в трісках, в дирках. Хтось може сказати, що ти докопуєшся, а я скажу вам так, я за це заплатив свої гроші. І хотілося би мати якийсь би і хороший результат, я не знаю. Але маємо то, що маємо. Суть в чому? Водостойка, водостойка фанера, три отвора. Перший, третій і ось другий. По факту, типа, вилітає і калібрує. Перший сорт, другий, третій і весь мусор має у вас вилетіти в сторонку. Єсть. Реостат. Крутите, вертите, вибираєте обороти. Розеточка. Включили, буде працювати. Сам двигун, два шківа, ремінь. Плюс е, сама оця лопасть. Як правило, є їх два варіанти. Перший варіант лопасті — це вона йде, тут не металічна труба і воно все наварена, а йде з, обично, грубо говоря, держака з швабри. Тобто вал йде дерев'яний. І все. Ну і два подшипника зліва, справа і масленки. Ваша задача змащувати, закидати. Плюс, дивіться, ще ми його до кінця не розбирали. Є такі ще приспособи. Ну, одне, я розумію, це тут закривати, воно буде регулювати поток воздуха. А далі будемо потихеньку розбиратися, що воно і як воно. Отакий от моторчик. Треба буде ще його трошки теж якось закрити, щоб током не долбануло, не дай Бог. От така то штуковина. Як буде працювати, покажу пізніше. Ну, поки, кажу, з п'ятерки на тройку з плюсом. Ще треба буде щось відкрутити, щось закрутити. Так же саме отут. Ну, я розумію, ти взяв його, блін, з пістолета, з пневмата, забив. Ну, візьми ось це, ну, молотком вже пройди. Знову можна сказати, що ти докопуєшся? А я вам скажу наступне. Береш ти з цього мішка, висипаєш, в тебе рука соскальзує, і отут, считайте, ви так тиранете рукою, що вам зірве аж до самої кістки.
Тобто є свої нюанси. Треба буде молоточком все простукати і уголки красиво пройти наждачкою, щоб не було ніяких зазубрин, щоб вам не ввійшли в руку. Так же саме це треба буде що взяти, болгаркою сточити. Не знаю, я б таке, наприклад, би вам не продав. Мене б зажала безсовість, що ти продаєш якесь гівно. Ну, по факту, почти готовий апарат до роботи, як почти готовий? Да, робити, тільки можна біля нього ще поранитись. Так що так-то. По большому счету, хто задумується про таке, то все-таки вивод один. Купляйте, тому що другого виходу немає. Треба купити, його трошки доробити, і все у вас буде хорошо. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.